Сухпай канадський.
Сухпай американський.
Сухпай орків і наші добові сухпаї.
Сьогодні їмо ті сухпаї, ту їжу, яку їдять армії світу.
Друзі, сьогодні ми їдемо в гості до нашого доброго друга. Ще перед війною він нам допомагав робити випуски про Збараж, бо він звідти родом.
До речі, передивіться, випуск шикарний.
Так, а зараз він воює і захищає нашу Україну. В нього відпустка, і ми їдемо до нього, бо він сказав, що в нього є для нас багато сюрпризів та подарунків. Ну і ми ж, звичайно, не з пустими руками. І ми знову на об'їзній 6А.
І цей сімейний маркет Юник!
Юник! Так, ну що ж, кладіть.
Хе-хей. Давай ще раз.
І ми знову на об'їзній 6А.
І цей сімейний маркет Юник!
Юник! Так, дівчатка, а сьогодні ми їдемо в гості. Я хочу здивувати нашого господаря, щоб ми не з пустими руками. Дайте мені ребра. Так, дайте мені лавашика
Ну і шпикачки з сиром.
і шпикачки з сиром. О, кожен раз, коли відкриваю американський сухпай або взагалі що-небудь американське, то сподіваюся, що там буде 100 або 200 доларів. Передивився орел і решка.
Не пофартило.
Не пофартило.
Або прес-конференції Байдена. Гарно, ну дивись.
Щось ціла купа всього, навіть і...
Знаєш, як круто?
Дивись, табаско, яка пляшечка табаско.
Табаско! Ну дивись, найкрутіше в цих сухпаях, то воно що різноманітне. Але ти знаєш, що Штати ніколи не воювали на своїй території? Їм просто треба чимось розважатися. Вони розважаються сухпаями.
Це грілка, цукор, шоколад, жувачка,
Нічого таке є навіть, нам таке дають.
сіль, перець, спеції. Дивіться,
Скоріше, сирники там, сирнички.
Сірнички є.
Та, все повністю є.
сірнички навіть є. А на що сірнички?
І це, до речі, в таких упаковках, які водонепроникні. Вони завжди зручні.
Так.
Але, Юра, от що круто, постійно, вони люблять гостре. От респект Сполученим Штатам за гостре.
Навіть от дивіться, а як на мене, я цього не розумію, я поясню чому. Ти з'їдаєш гостре, ти хочеш пити.
Так. Боєць має бути що? Щасливий хоч чуть-чуть.
Мікроби треба чимось вбити.
Так.
Ну, я розумію, ну ти хочеш пити, тебе сушить. А після того, як ти напився води, тобі треба її потім кудись дівати.
То береш, п'єш.
А там всюди природа, це не проблема.
Тарам, все, шах і мат, їдемо далі. Давай зараз знімати.
Коротше, Юра, та хватить тирити, що попало.
Давай, знімай.
Є ложечки, вилочки, це тримачка для хімічної грілки, є елементи для хімічної грілки, є оце от щось таке все багато.
Але зараз буде якийсь але.
Я зрозумів, що це одноразовий, один раціон так званий.
Та.
Сполучені Штати Америки — це, напевно, що найрізноманітніші сухпайки. Тому що ми бачили французький, ми бачили халяльний, ми бачили мексиканський, ми їли навіть мексиканський.
Юра, і це найсмачніший сухпай.
Я оце знову ж таки наголошую, я не розумію, чому так багато перцю, табаско і того всього решта. Але з другого боку, ну якщо треба бійця порадувати, хто там знає, коли він там з тої Америки приїде в Україну, та.
То треба борщ, ні?
Я от тільки дивуюся, чого що до сих пір нема борщу. Але перед тим, як ми перейдемо до канадського сухпайка, я все ж таки хотів спитати в Юру, скажи, будь ласка, оце от все, дивись, тут є персик, паштет, тут є ананаси, оце от свинина тушкована, це що?
Це нам видають на тиждень. Оце такий раціон дають на тиждень. Ще крім того, нам дають молочні продукти. Це кефір, молоко, сметана, молочний сир, голландський сир. Нам дають багато безліч фруктів, нам дають овочів. Це все на добу. Тобто там кормлять нас достатньо. Крім того, ще є столова.
Є їдальня, в якій їдять, ну, наприклад, вас четверо, один в...
Один чергує, троє відпочивають. Отам, де відпочивають, оце їм дають оце на тиждень часу кількість продуктів.
А той, що чергує, він ходить в їдальню. Скільки разів на добу?
4 рази на добу. 3 рази на добу варить повар і потім залишають нам безліч продуктів і холодильник, і ми самі там вже їмо. Тому що ми цілодобово сидимо і ми харчуватися маємо цілодобово. В будь-який час протягом доби ми можемо прийти самі зробити бутерброд чи ще щось, ковбаски нарізати і тому подобне. Це не проблема. Нас там годують достатньо. Ніхто голодний ще не був.
Це ковбаса ЗСУ, так?
Так. Паличка на тиждень на одного. На тиждень.
На одного.
Так.
А оце от дружба.
4 сирки на тиждень.
Дружба.
Так.
Давай попробуємо, Андрій. Юр, я знаю, що ти...
Сирок я їв.
Щоб ви всі не боялися, я сам скуштую.
Добра ковбаса.
Жодних проблем.
Чия то ковбаса, до речі? Ну, невідома ковбаса, ну добра, добра ковбаса.
Невідомо. Невідомо. Не будемо рекламувати.
Добра ковбаса.
Я був в армії, нас так не то, що не годували.
Ті, хто були в 2014 році, то казали, що такого харчування не було взагалі. Нас тендери виграють. І нас справді почали годувати. Я б не сказав, що це консерва погана чи ще щось. Дуже все смачне і можливо їсти. Без проблем.
Скажи, будь ласка, а оці сухпаї вам дають чи як це? Ну і взагалі кому їх дають оці?
Ті сухпаї видають нам на піхоту. Тобто ті, хто на позиціях і не мають умов, де поїсти, наприклад, харчування столової немає. І вони це використовують, досить непогані сухпаї. Навіть на одного це забагато. Тобто для повнішого це буде норма, для худішого ще залишиться. І, до речі, настільки годують, що навіть ще сам поправився на 6 кілограм.
Давайте.
Щоб ти розумів, Юра, оце теж добовий, бачиш, це москальський. Не будемо цим марафоном, який каже, що там все погано. Ні, насправді москалі теж багато всього роблять такого крутого.
Ми куштували не один вже.
Але, ну, просто подивіться по кількості, тут менше. Просто навіть по От, по об'єму.
По об'єму. От просто подивіться, оце
А ну давай по вазі попробую. По вазі, так, це важче. В українського більше всього.
Ще одне, що я замітив, в них тут є нумерація до 5. Тобто є 1, 2, 3, 4, 5. Що воно означає? Ну, ми не знаємо.
Ну, мабуть, це різні варіанти, бо в Штатах є щось 20 їх.
Попадали різні варіанти, може.
30 чимось. 32, по-моєму.
В них по-любому теж є якась різноманітність, може там не каша, а, не знаю, щі.
Щі. Можна сказати, легко рветься. Слухай, тут канадські долари є чи нема? Ой-ой-ой! Це більше схоже на кошик Святого Миколая.
Там є кленовий сироп.
Дивись, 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 дивись.
Ну, Юра, ну все одно щедро, гарно.
Жувачечки. Щедро, гарно. І доларів нема.
Дивись, бо до того нам бійці казали, що в 14-15 році наші сухпаї були ніякі.
Дивись, знову сірники.
Так.
Тут сухий спірт. Так, і поїхали чай, цитролайм. Тут, значить, по-французьки навіть написано.
Peanut butter, то дуже французька. То, що я казав, це є арахісове масло, а то є арахісове масло.
І це арахісове масло виходить.
Ні, це просто мармулядка.
Тортілас.
Confiture de framboise.
Дивіться, ми щось будемо пробувати чи ні? О!
Я знаю.
Нормально так, три в одному.
Ну дивись, є мармулядка.
І оце на
Енергетичний батончик.
Батончик.
батончик, він енергетичний.
Ні, це не енергетичний, бо я його брав колись в Штатах просто в супермаркеті.
Це просто батончик. Це просто ти до кави собі солодке. Давайте відкриємо тортілеси, подивимося, що це.
Що це є? Мені здається, його треба гріти, ні?
Друзі, це ви не повірите, знаєте, що це таке?
О, то в нас сьогодні мексиканська вечірка буде.
Тако! Мексиканська вечірка, народ, дивіться, тако.
Ну, класно.
Тут кусок м'яса, от просто кусок м'яса, я отут просто.
Наповнювач. Оце воно.
А це що?
Маринований стейк.
Це дуже круто. Слухайте, канадці з мексиканським підґрунтям.
Фрукти гріти, пише.
А це фрукти.
Треба просто це поставити в воду гарячу, або навіть, щоб кипіла, 5 хвилин почекати, ну і, відповідно, забрати.
Гарячу.
Давай попробуємо і то, і то нагріти.
Давайте пробуємо тарілки. Ми заляли гарячою водою, окропом заляли оцих два пакети. Тепер треба почекати 5 хвилин, поки воно приготується, і подивимося, що ж то з тако разом воно буде робитися. Давайте відкриємо якусь з тих от безліч
Давай.
Пропоную.
Свининку.
Як ми її використовуємо? Ми її використовуємо.
І, до речі, ще одне, в канадському було табаско, я його забрав собі, а Юрій Кулик забрав собі з американського. І, до речі, знаєте що? А ми знайшли, що в Збройних силах України є їжею дуже несмачною. Це оцей от сир. Пан Резніков купляв, дуже гидотний.
в магазині.
Ми мали з чим порівняти. Ми вже купу тушонок бачили, то зараз глянемо. О, дуже файна тушонка.
О, файна тушонка.
Ми як їмо? Ми її додаємо до макарону і до гречки.
Ложку.
Це просто безподобно.
Стоп, до макарону і до гречки.
Так, на жаль, на макарону гречки я не привіз, то куштуйте так.
Нічого.
Юра, а ну попробуй і скажи, чи це найкраща тушонка, яку ти їв в житті, чи ні?
Це не найкраща в світі тушонка.
Я жартую.
Але це непогано.
Ну, дивись, м'ясо є.
Там є безліч
Дивись.
Але навіть м'ясо є там.
м'яса.
Та чого ж навіть воно має бути по-любому.
Це все добре.
Дивись, м'ясо ось.
М'яса безліч.
Ми не піаримо цю тушонку, ми її перший раз в житті бачимо, насправді.
Жиру безліч.
М'ясо є.
Я відверто скажу, мені тушонка найбільше подобається м'ясокомбіната Тернопільського.
Я пробувати не буду, тому що я її вже напробувався, кожен день її їм.
Слухай, ми розуміємо, що тобі не дуже. Ми тобі привезли маленький подарунок.
Так.
Ну, як маленький.
М'ясо і дуже файне.
Дивись. Ми заїхали до Юника, взяли для тебе лавашів, ти їх любиш, ми знаємо, що ти любиш шаурмушку.
Дякую. Так.
Взяли для тебе ребра, класні ребра, дуже добрі ребра від Юника.
Дуже добре.
І взяли для тебе їхнього виробництва корейську морквочку.
Дякую. Це прекрасно.
Щоб ти, Юрчик, ми собі будемо дегустувати, ти їш нормальну, гарну їжу мирного часу, як то кажуть, смачну. І дякуємо Збройним силам України. Вони там бережуть наше небо, тримають наше небо, бережуть наш спокій і роблять так, щоб наші вечори були мирними. Дякуємо Збройним силам України.
Так, ну що, 5 хвилин пройшло чи ні?
Ні, ще 3 хвилини.
Добренько.
2.
То давайте методом монтажу зробимо так, щоб пройшло.
Залишилось.
Пройшло 5 хвилин. Ну і ми зараз будемо дивитися, що ж то воно в нас таке.
Аж самому цікаво.
Гаряче, гаряче, гаряче.
Гаряче.
Давай на тарелку.
Дай покажу.
Ну,
А, так це...
На вигляд досить так гуляш.
Слухай, чилі кон карне, чи що це називається?
Ось таке.
це реально тако. Це чилі, певно, що кон карне.
Добре, а в другому що?
Комикарне.
А в другому що?
А в другому зараз подивимося.
Карне то м'ясо.
Та ми можемо зразу і другий взяти так само.
Карне — це м'ясо, так.
А це виглядає, чесно, так собі. Ніби це вже хтось їв.
Виглядає воно таке враження, що ти. Але це так, хлопці.
Ну, давай попробуємо. Добре?
Хлопці, воно не гостре, це якийсь десерт.
Гостре. Ага.
Або я взагалі в цьому житті нічого не розумів. А ну попробуйте.
Юра, пробуй ти, пробую я. Ану.
Ну, реально яке.
Нарешті канадці навчились медівник робити. Угу. Юра, що медівник?
Це десерт виходить, так?
Це десерт.
Це якийсь десерт.
Ми підігріли. Мед є, горіхів ціла купа. Це мега калорійно.
Це дуже калорійне. Дивись, як оце треба їсти, так?
Енергетично довго треба буде тримати.
Давай.
Ти береш отако, тако.
А, отак от прямо. Я думав, всередину, ну ладно.
Ба. Якщо в тебе падає,
Не загортати так якби. Ні?
Я би загортав.
ти можеш отак навальохати. О.
Давайте з хлібчиком. Ну, бо це
Передамо далі. Ні, я
На-на.
мексиканська страва.
хочу з хлібчиком.
Дякую.
А ти з хлібчик, на, тримай.
А, давай так.
Я скажу, що смачно.
Смачно. Незвично смачно.
Що роблять вегани? Що вони їдять?
Смачно.
Не знаю.
В американській армії є.
Я думаю, є.
Є.
Та й нас також є.
Веганські супи, які супи.
А, і у вас є?
Так.
Маєш тобі.
Але от, ну, не спостерігав, що він
Угу.
Ну що, друзі, в мене є пропозиція, від якої важко відмовитися.
робить.
Ми вирішили цей сухпай розіграти за донат. Донати підуть на підрозділ Юри, на БПЛА, так, на дрони.
Так, 14 ОМБР.
Так, на дрони. 14-та бригада.
І, друзі, чекайте на пост, де ми покажемо всі умови розіграшу, як правильно це зробити, тому що ми хочемо, щоб побільше коштів було для наших козаків на знищення клятих москалів.
І, до речі, цей сухпай підпишу, де його вилучили, де це був трофеєм. Це було Куп'янськ. І пишуть, якою бригадою.
Так, відкрили сардинки. Юр, пригощайся і скажи, що ще нам треба попробувати.
Дякую, ви дегустуйте, а я пішов жарити.
О, маєш тобі.
О, намаєш. Ну, добре.
Маєш тобі. Сардини.
Юра казав, що це дуже недобре, а це дуже добре. Перевіримо, просто перевіримо. Глянемо, що Резніков купляв, а що нормальні люди.
На запах нормально.
Ну, давай пробуємо. Ну, я думав, буде гірше. Окей. Резніков присутній. Дивись, ставлю два Резнікова з шести. Давай попробуємо це. Ми можемо вживати слово Резніков? Можемо.
Ми не знаємо.
О, клас.
Після...
Це смачно.
О!
Це смачно. Але це як десерт, слухай. Я розумію, це просто коли боєць має бажання трошки відпочити, оце десертик.
Які ананаси. Слухай, дуже смачно.
Дивись, що б я хотів? Щоб політики трошки менше крали. Дякую, Юра. Ні, щоб політики взагалі менше крали. Тому що я впевнений, що цей сир, за нього вони списали в разів два більше, чим він реально коштує. А ця риба також. Тому корупція це є в нашій країні, на жаль. Але справедливості заради відзначимо, що деяка їжа справді смачна. Ось так. Персики! Юра теж рекомендував.
Юра казав, що це взагалі витвір мистецтва.
Делікатес.
Делікатес. Просто фантастика.
Розпадається на молекули.
Це просто якась молекулярна кухня.
Відкриваємо салаку і паштет. Щось того Юра рекомендував, щось того ні. Знову ж таки, питання, а чого їжа на Збройні Сили України не вся смачна? А чого то так? Ей! Зрада. Допоможіть. Це у нас в томатному соусі, до речі, салака. Добре, пробуємо салаку.
На вигляд вона просто...
Нічого. Не будемо прихвалювати, бо ще не попробували. А ну? О, це краще, ніж це добро. Дивись, хто там закупівлями в державі займається? Оце от поміняйте. Просто не дуже. Гідна кришечка, до речі, бачите?
Гідна кришечка.
Ніж ломиться. Кричать зрада, зрада. Ну, трохи є <laughs> момент, але не настільки. А ну?
Слухай, паштет фантастичний. Я шматочок.
Добре, паштета.
Ну що, глянемо, як там Юра.
Так, посмажив Юра і ребра, і лаваші, і навіть корейську моркву відкрив.
І Юра зараз то буде пробувати, бо
Так,
Дуже
ми ж то
Юра.
хочу попробувати.
пробували. Давай, Юра.
Юра, куштуй.
Так враження, ніби Юра перший раз це їсть. Насправді Юра не перше це їсть, але окей.
Ні, дуже смачно. Їв би кожен день таке.
<laughs> Ну, дивись, все дуже просто.
Дуже смачно.
Ми сподіваємося, що скоро всі хлопці з ЗСУ прийдуть додому до одної, всі будуть їсти таке. Попробуй лавашик.
Дуже сочно.
Цей червоний попробуй. Ні, цей також пробуй, такий і цей.
Так як ми з'їли весь бурячок, то взяли тільки моркви.
Ти наш дегустатор там.
Ось.
Ну, ребра реально дуже круті.
Смачно.
Зелене, а зелене то
Червоне то любов, а зелене то зеленка.
Ну, зовсім інакше це з овочами.
веселі.
Чую овочі, кропу багато, насичено, дуже насичений смак.
Там багато. І там іде шишинка.
Угу.
Угу.
Від юника.
Так.
Дуже смачно.
А тут сир з зеленню. А тут 4 сири. Ну, одним словом, щоб не скручувати самому, можна їсти так.
Друзі, хочемо подякувати нашим партнерам. Це є торгова марка «Юник», це є сімейний маркет «Юник», там є все повністю для вашого відпочинку. Також хочемо подякувати нашим друзям з компанії «Тернет» за якісний інтернет. Всюди, навіть тут, до речі. І чому ні, запрошуємо Тернет у кожну домівку.
І нагадуємо, що в нас є щось не для продажу, але ми це обов'язково продамо. Чому? Тому що нашим хлопцям, нашим котикам з 14-ї бригади ОМБР, їм потрібна також допомога.
14-ї бригади.
Тому, друзі, у вас буде щось цікаве, скуштувати, здивувати кума, дати щось тьощі. Їм буде те, що їм потрібно. Отак от. А ми нагадуємо, з вами були Андрій Турко, Юрій Наумович.
Юрій Шкільняк!
Це наш спеціально запрошений, ну, як господар, бо ми до нього в гості прийшли. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі.
В Україні!
З баржі і в ЗСУ смачно!
Смачно!
Друзі, нагадуємо, з вами були Андрій Турко, наш...
Юрій Шкільняк.
Я забув, як твоя фамілія.
Давай ще раз.
Наумович.
Так і поняв.
Давай ще раз.
Ти в мене Юра Збараж записаний. Так, поїхали. А з нами були... Ні, пу, бля, ха, му, ха. Все, поїхали.